Точно це заціните. Дивіться, як зроблено узголів'я. Воно як плиточка з шоколаду виступає. Причому будь-яке, хоч ця форма, хоч ця форма, хоч така. Під кутом зрізаний пінополіуретан, і це виглядає об'ємно. Причому, що знаєте, яка ціна ліжка? Ось цього Лідер. Це все одна модель ліжка з різними узголів'ями. шістнадцять п'ятсот стартує, і в залежності від тканинки може бути дорожче. Вони є в наявності штук десять-дванадцять на складі в розмірі метр шістдесят на два. Тому якщо до кінця року хочете отримати, це ваш варіант. І на шістнадцять п'ятсот тут просто люксова комплектація. По-перше, ніша для білизни, ну це ясно. Повністю дерев'яний короб всередині, зйомний чохольчик по периметру і висока дерев'яна ніжка під робот-пилосос. А, і до речі, ем, каркас товстого металу. Поміняли на товстіший метал, вартість при цьому не змінилася. Якщо хочете замовити ліжко в невеликий бюджет, ще з матрасом, якщо берете в районі двадцять шість двадцять сім получиться комплект, то модель Лідер обирайте. В шапці профілю телефончик для зв'язку і сайт Soloha крапка ua, щоб замовити в іншому розмірі. Тому що сто шістдесят є, якщо замовляти в іншому розмірі на січень, е, теж доступно.